Андрій Кокотюха. Таємниця підводного човна. Розділ перший, у якому наші давні знайомі готові з нудьги посваритися. Море, воно для кожного своє. Хтось, побачивши його, малює в уяві флотилію, сміливих і зухвалих піратів, морські бої, а ще заселені жорстокими дикунами невідомі острови, що на них штормові хвилі викидають безстрашних морських вовків разом із корабельними уламками. Інших одразу захоплює романтика морських просторів, і на морських берегах мимоволі починають римуватися рядки. Але для когось море – це просто багато води, більше, ніж у ставку чи річці, можна далі запливати й глибше пірнати. А дехто ж узагалі води боїться, солона вона чи прісна, в морі вона чи в озері, калюжі, ночвах, нема різниці. Зараз на морському березі, неподалік від тихої затишної бухти, саме зібралися четверо, котрі разом уособлювали усі ці варіанти ставлення до великої води. Шалені морські пригоди подумки уявляв Данило Лановий, і дивуватися тут нема чому. Хлопчик багато читав, захоплювався історією. І зараз зрозуміло, адже тато його, Лановий старший, теж фаховий історик і, можна сказати, професійний мандрівник. Організував разом із друзями туристичну фірму, розробляв захопливі туристичні маршрути Україною. Правда, небезпечні пригоди й мандри довкола світу Данило переживав лише у ліжку перед сном, прочитавши перед тим щось цікавеньке, або коли е, потрапляв у якесь місце, де, на переконання хлопця, без пригод ну просто ніяк. Сам же Данько по можливості намагався уникати в своєму житті різних небезпечних ситуацій. Але коли вже в них потрапляв, бо як від чогось старанно тікаєш, воно тебе наздоганяє. То виходив з них спритно та гідно, як і належить людині, котра багато читає, тренує мозок і вчиться думати. Романтичні вірші народжувалися в голові Галки. Дівчина з кумедними кісками давно потай від усіх намагалася римувати рядки. Спочатку, коли склалося вперше, вона злякалася сама себе, заховала списаний аркуш під подушку, аби не побачив ніхто. А на ранок узагалі все порвала і спалила, бо не вважала, що зараз час для поезії. Зрештою, Галка жила в невеличкому місті на Полтавщині. Тамтешні її ровесники серйозно вважали поетів, художників та інших, хто намагається щось створити, трошки дивними.
Не зовсім сповна розуму, якщо не сказати грубіше. Єдині, кого ще якось поважали і на кого хотіли рівнятися її однолітки – співаки та співачки, котрих показували по телевізору. Галка теж часом дивилася телевізор, бо прилад цей придуманий для того, аби його вмикали і вимикали, але ніяк не хотіла розуміти, чому там каналів багато, а показують всюди одних і тих самих співаків. Може, дівчина з кізками також на когось рівнялася б, проте з тих, кого пропонував телевізор, не подобався ніхто. Про це, до речі, теж краще мовчати. Якось вирвалася в Галки різка оцінка чергового куміру однолітків, то на неї три дні тюкали, поки не забулося. Тож надалі про свої захоплення дівчина воліла помовкувати. Складання віршів це теж стосувалося. Для Богдана Майстренка море справді було лише в кільканадцять разів більшим за Дніпро, де він навчався плавати і навіть перепливав у певних не дуже широких місцях. Були такі пляжі на київському гідропарку. Хоч за чотирнадцять років життя на море хлопець потрапив уперше, особливого враження воно не справляло. Навпаки, попервах солона вода виявилася незвичною, дуже дратувала, доводилося кілька разів на день залазити під душ, аби змити з себе морську сіль, і з цього приводу Богдан завжди бурчав, чим неймовірно дратував Данила. Ну, а боявся води їхній четвертий друг, африканський страус на ім'я Футбол. Він якось утік із страусячої ферми, приблудився до Галки, дівчинка з кізками приручила його, пригодувала, і став цибатий птах її вірним охоронцем. Від своєї хазяйки Футбол не відходив ані на крок, навіть до школи проводжав. Силу його міцного дзьоба поважали всі довкола. Наздогнати швидкий птах міг будь-кого, хоч людину, хоч авто, хоч поїзд, хоч літак, але було в нього своє слабке місце, як кажуть, своя ахілесова п'ята. До води міг наблизитися лише на пару кроків, далі не йшов, тож рятуватися від страусового гніву можна було лише в річці. Та зараз об'єднала четвірку наших давніх знайомих одне. Тут на морі їм уже було страшенно нудно, навіть страус занудився, відчуваючи настрій своїх друзів. А назад повертатися ще ох як не скоро, цілих три тижні попереду. «Може, купнемося?» – запитав Богдан, але в голосі його не чулося жодного азарту. «Хочеш? Плавай собі», – байдуже знизав плечима Данила. «Ні, а що ти пропонуєш?» – сходу почав заводитися Майстренко. «Сам нічого не придумав, а вже той».
Що той? Повернувся до нього Лановий усім корпусом. Я тобі нічого не той. Чого тебе сіпає з самого ранку? Ніхто не тримає, купайся. Якого дідька тут іще робити? Даня правий, зітхнула Галка. Тільки не гризіться, хлопці. Богдан просто перекупався, тому так реагує. По-моєму, нам уже й нема про що говорити, зітхнув Данило. Давайте так, розійдемося у різні сторони і займемося, хто чим придумає. Потім зберемося, поділимося враженнями. Раптом у когось виникне цікава ідея. А разом, на дві голови, ми вже нічого не придумаємо? Знову визвірився Богдан. Чому на дві? Галка вперла руки в боки. А мою голову ви вже не рахуєте? Заспокойся, Данило миролюбно взяв дівчину за плече. Це Бодя мою голову не порахував, він кинув у бік майстренка. Такими сварками починалися вже не перший ранок, і це турбувало Ланового дедалі більше. Коли нема чим себе зайняти, приводу перегризтися довго шукати не доводиться. Данило гостріше за інших відчував небезпеку, та вдіяти нічого не міг. Тим більше, що за великим рахунком уся компанія опинилася тут на морі через нього. Виходить, він ніби зобов'язався розважати всіх, а не клеїться. Не знаючи, як далі підтримувати розмову і чи варто підтримувати її взагалі, Данько відійшов від гурту, повернувся до моря, ловлячи лицем легкий бриз, пошукав, за що б зачепитися очима. Спершу вирішив рахувати чайок, та потім перевів погляд на водяну гладь. Десь далеко плив корабель. Лановий уже знав, що це судно для прогулянок. Місцеві підприємливі люди катають відпочивальників. Наші герої звикли бачити його щодня. Потім провів поглядом вітрила яхти. Тоді зупинився на цяточці, яка стрімко і впевнено наближалася до них, за лічені секунди набувши обрисів великого катера. А за кілька хвилин Данило зрозумів, цей катер тримає курс просто на них, точніше в їхній бік. Недалеко від того місця, де вони розташувалися, був доволі широкий пірс. Розділ другий, у якому на очах наших героїв відбувається зухвале викрадення. Боковим зором Лановий засік. Наближення катера помітили й Богдан з Галкою. Тільки футбол лишився до цього видовища байдужим, просто походжав берегом, думаючи про щось своє, страусяче. Піддавшись поки що незрозумілому пориву, Данило неквапом рушив у бік пірса. Богдан і Галка посунули за ним. Тим часом катер, наближаючись до берега, швидкість не скидав. Навпаки, складалося враження, кермує ним шаленець, що шукає вдячних глядачів.
Поза сумнівом, він уже бачив дітей на березі, тому виконав фігуру морського пілотажу спеціально для їхніх очей. Розвернувся на повній швидкості, збуривши хвилю, при цьому катер нахилився вбік, ставши майже вертикально. Так автогонщики демонструють їзду на двох колесах. На якусь мить здалося, не втримається катер, перекинеться, доведеться гукати рятувальників. Та враз він вигулькнув з-за хвилі, тримався впевнено, повторив трюк, цього разу зібравши коло. А коли й це вдалося, розвернувся в протилежний бік. Ось, мовляв, як я можу. І так, і так, і ось так. Не втрималася Галка, заплескала в долоні. Знизав плечима Богдан. Подумаєш, замислився Данило, чого б це оцей отак викаблучувався? А катер уже скинув швидкість, розвернувся, неквапом підійшов до пірса, порівнявшись із ним, зупинився, не глушачи мотор. На палубу вийшов чоловік у шортах, сніжно-білій футбольці та в капітанському кашкеті, помахав рукою, явно підзиваючи їхню компанію до себе. «Гайда?» – запитав Богдан і, не дочекавшись відповіді, рушив вперед. Данило й Галка не бачили причин, чому б їм не підійти до катера. Теж посунули, страус подріботів за ними. Зблизька катер виявився більшим, ніж здавалося. Лановий дуже погано знався на плавальних засобах, їхніх моделях і загалом на всьому морському, цілком справедливо вважаючи себе по вуха сухопутним. Та все ж щось він та й знав, точніше відчував. Скажімо, роздивившись катер зблизька, Данило чомусь зробив упевнений висновок – це військове судно. Точніше, має стосунок до військового флоту. Звичайні, так би мовити, цивільні катери бачив хлопець багато разів, Дніпром їх, їх он скільки плаває. Цей же чимось від уже раніше бачених катерів відрізнявся. Було в ньому щось таке бойове і загрозливе водночас. Може захистити, але здатен і атакувати. Щоправда, зараз катер цілком мирно гойдався на воді, а чоловік у, каште... у кашкеті приязно й широко посміхався. «Здоров, орли!» – привітався він. «Добрий день», – ввічливо відповідав за всіх Данило. «А як це називається?» – вирвалося в Богдана, і він тицьнув пальцем на катер. «Що це?» – не зрозумів кашкет.
Модель яка? – діловито запитав Майстренко всім своїм виглядом доводячи. Знавець ще той, навіть видав. Модифікація цікавить. Ти глянь, здивовано вигукнув Кашкет. Серйозний чоловік, бачу. Так. Богдан ледь викотив груди. А раз так, тримай кінець. Кашкет несильно замахнувся, кинув з палуби швартовий трос. Майстренко хотів красиво спіймати. Не вдалося. Обтягнутий парусиною міцний кінець впав на пірс. Злий на себе через нездатність впоратися з таким надлегким завданням, Богдан зціпив зуби, підняв трос, міцно стиснув обома руками, наче збирався утримати так увесь катер. «Молодець!» – Кашкет не звернув уваги на цю дрібну осічку. «Це, хлопче, патрульний катер. Яка швидкість?» «Може розігнатися до п'ятдесяти вузлів», – серйозно пояснив Кашкет і замовк, явно чекаючи реакції. Тепер Богдан закусив губу. Сам же почав розмову, тепер треба якось її підтримувати. Але йому хіба що лишалося тримати трос. Зовсім не знався київський хлопчина на звичайних для моряків словах і термінах. На виручку прийшов Данило. «Досить швидкісний», – промовив. «Це десь до ста кілометрів, правильно розумію?» «Так точно», – кивнув Кашкет. «Бачу, грамотний народ. Місцевий?» «З Києва. Не всі», – тут же вставила Галка, бо теж не хотіла мовчки слухати чоловічі розмови. «Пташка ваша?» – поцікавився Кашкет, кивнувши на страуса. «Наша», – хором відповіли Данило з Богданом. Але Галка і тут не втрималася, поправила твердо. «Моя, точніше». Перезирнулися хлопці, знизили плечима синхронно. Твоя то й твоя. Давненько щось вони крилатого друга не ділили. Дражнять її как. Це не вона, це він, уточнила дівчина кісками. І не дражнять, а звуть. У нього не кличка, а ім'я. Футболом називають, але може відгукнутися й на футбика. Ти глянь, знову вигукнув Кашкет, а він покататися не хоче? Покататися? Перепитав Богдан. На катері? А тож, не тільки його, всіх можу покатати. Це ж не для прогулянок судно, зауважив Данило. Кажу ж, патрульний катер, бойова машина. Але хто сказав, що ви не можете здійснити на його борту свіженьку морську прогулянку? Бойова? Пожвавився Богдан. Що, і зброя є? Оснащений, кивнув Кашкет. Якщо тебе справді цікавить техніка, можу прочитати невеличку лекцію. Модель називається «Мангуст». Сьогодні це чи не найкраще з усіх відомих, багато в чому перевищує західні, особливо всякі там американські. Є два кулемети, за потреби можна прилаштувати ракетний комплекс. За великим рахунком, це така маленька швидкісна морська фортеця.
Прямо так і фортеця, скептично промовила Галка. Дівчині з кістками далі було нудно слухати це все. Вона мала всі підстави вважати подібні розмови суто хлопчачими. Принципово ніколи не цікавилася нічим, хоч трохи пов'язаним із війною, армією та флотом. Не дуже любила історії про амазонок та жінок-воїнів. Коли вже на те пішло, подобалися Галці життєписи княгинь, королев, інших видатних жінок, що володіли світом, не беручи для цього зброю до рук. А морем вона б справді прогулялася, ось лиш уявила себе не на військовому патрульному катері. Вабила дівчину яхта під вітрилами. Можете перевірити, час є, покатаю з вітерцем. То як, уперед? Тепер Данило з Богданом глянули на Галку. Хоч нудьгували до цього моменту однаково, проте відчули обоє. Не дуже щось дівчині до душі ця пропозиція. Не вабить її військовий катер, чи боїться вона, хто зна. Не замовлялися хлопці, проте й не уявляли навіть, щойно в голові зайшлася однакова думка, що робити, якщо Галка відмовиться, самим не погоджуватися за компанію, чи все ж таки плюнути, лишити її на березі, хай далі тиняється, мов неприкаяна. А кулемети покажете? – поцікавився Майстренко. Навіть потримати дам, стріляти ні, тут же попередив Кашкет. Але якщо в когось є фотоапарат, навіть у телефоні, клацнемо на пам'ять. В школі вчитеся? А як же? Хто з ваших однокласників тримав військовий кулемет? Отож бо. Пропозиція виглядала щодалі спокусливішою. «Поїхали, Галко», – сказав Данько. «Давай, коли ще так попре», – додав Богдан. «Чого боїшся?» «Та нічого я не боюся», – роздратовано вигукнула Галка. «А футбик? Його куди? Знаєте ж, без мене він ніяк». «Хай вчиться без матусі», – вишкірився Богдан. «Не маленький уже». «Знаєш що?» – почала дівчина, та Кашкет миролюбно підняв руку. «Так, стоп, стоп, народ! Хто сказав, що страусам не можна на борт? У мене такого пасажира ніколи не було. Я теж його сфоткаю тут, своїм друзям покажу. Прикиньте собі картину: страус біля кулемета бойового катера». «Прикольно», – погодився Данило. «То погнали чи як?» «Футбик води боїться», – нагадала Галка, але вже не так уперто і впевнено. «Нема на борту води», – запевнив Кашкет. «Правда, Галка, чого ти? Попустися», – вигукнув Богдан. «Він же в тебе уже і в кузові вантажівки їздив, і в вагоні мандрував. Нічого не сталося. Хай тепер по морю на катері покатається для повного комплекту».
У Галки вже не було сил сперечатися. «Ось ми в нього спитаємо», – дівчина повернулася до страуса. «Покатаємося, футбику?» Замість відповіді страус підстрибнув раз, потім другий, клацнув дзьобом. Згоден, мовляв. Коли так, тоді гайда, погодилася нарешті дівчина з кісками. Ласкаво просимо на борт. Кашкет зробив гостинний жест. Пропустіть уже птаха вперед, хай піднімається. Зараз я камеру принесу, зафіксуємо цей урочистий момент, а тоді викладемо в інтернет. Ролик усіх порве. З цими словами Кашкет зник у відсіку. Тепер уже Галка запросила страуса гостинним жестом, навіть зігнувшись у напівпоклоні, немов пропускаючи поперед себе титуловану особу. «Піднімайтеся, ваше страусяче величносте». Сподобалося футболу таке ставлення, споважнів на очах, рушив пірсом до краю, наблизився до борту, секунду подумав, і ось цибаті ноги вже ступили з пірса на катер. Далі все сталося стрімко й несподівано. Ніхто з трійці не встиг оговтатись, як ураз ожив, заревів мотор і рвонулися білий мангуст уперед на повній швидкості. Кінець тросу, який Богдан усе ще тримав, так нікуди й не приторочивши, уже майже вислизнув з рук. Та спрацювали спортивні рефлекси. Хлопець в останню мить стис його в руках, намагаючись вхопитися міцніше, так, ніби це могло допомогти утримати втікача. Трос натягнувся, смикнув, потягнув. Богдан не пускав, тож полетів, тримаючись за кінець, до краю пірса. Зник пірс з-під ніг, шубовснув хлопець у воду, бризки полетіли.